Єгор Таран щодня користується громадським транспортом. Каже, часто йому трапляються маршрутки без кондиціонерів.
Якщо їжджу в великій, ну, ось такій маршрутці, то е, не дуже спекотно. А якщо, ну, в звичайній е, більш маленькій, то спекотно, тому що там або немає кондиціонерів, або не працюють.
Андрій вимушений чекати на автобуси з кондиціонерами, бо, каже, у інших йому занадто спекотно.
Ну, в этих нових тролейбусах працюють, а в старих ні, нема. В деяких автобусах, оцих зелених сто сорок шість Б, А, працює, де- ну так. А так, трамваї вообще капець. Дуже спекотно.
Водій автобуса на маршруті номер вісімдесят вісім представитися на камеру відмовився, але, каже, у його автобусі кондиціонер не передбачений технічно.
В автобусе нету кондиционера, вот именно в этом автобусе нету вообще. Ну, так и выживаем, а что делать?
Михайло Томенко їздить маршрутом номер п'ятдесят сім А. Каже, хоч тут кондиціонеру теж немає, але переконує, в салоні не спекотно.
Люки, окна открыты. Везде нам не жарко. Никто не жалуется, все нормально.
Голова профспілки автомобілістів і автоперевізників Дніпра Михайло Тонконогий каже, частина міського транспорту не має кондиціонерів. У тих автобусах, де вони є, вони часто поламані. Там систему кліматичного контролю ремонтують. Раніше цього зробити не могли через брак коштів.
На сьогоднішній момент вартість проїзду в десять гривень, вона дозволяє підприємствам е, лагодити те, що існує. Тобто, якщо кондиціонер існує, то на вісім гривень його полагодити було нереально, на десять зараз це вже буде робитися. Ну, якомога скорішими темпами, як це можливо, е, по мірі акумулювання коштів. Е, Встановлювати нові кондиціонери системи там, кліматичного контролю в салонах, на жаль, поки що діючий тариф не дозволяє.
За словами представника Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради Ігоря Шевцова, у Дніпрі система кондиціонування є у понад трьохсот п'ятдесяти міських автобусах. Загалом їх близько тисячі. Змусити облаштувати усі маршрутки та автобуси кондиціонерами міськрада не має права.
У нас в місті Дніпро використовуються міські автобусні, е, міські автобуси. До, що стосується класу комфортності, так, якщо це транспортний засіб пригород, який там за, за місто виїжджає, там передбачено обов'язково це е, кондиціони- кондиціонування в цих транспортних засобах. Що стосується міського транспортного засобу, тут уже е, на розгляд перевізника.
Скаржитися на відсутність кондиціонерів у громадському транспорті пасажири можуть перевізнику. Його контактні номери мають бути розміщені на інформаційних листках у автобусах. Також містяни можуть звертатися на гарячу лінію міськради. Однак міська рада може надати перевізникам рекомендації, але не змусити встановити кондиціонери. Яна Стойкова, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.